Вітаю всіх, хто дивиться телеканал ер те бе. В ефірі передача «Громадська приймальня». Сьогодні ми святкуємо двадцяту річницю Збройних сил України. Незважаючи на досить невелику офіційну історію українського війська, справжній вік нашої армії сягає кількох століть, а її бойові традиції формувалися у важких кривавих війнах і конфліктах від Київської Русі до Другої світової війни. І сьогодні солдати та офіцери Збройних сил України гідно продовжують традиції своїх дідів і батьків. Про те, як проходив процес становлення незалежної української армії, що зроблено та які плани на майбутнє, нам розповість заступник командира тринадцятого армійського корпусу з виховної та соціально-психологічної роботи полковник Володимир Яцентюк. Для наших глядачів нагадаю, що ми спілкуємось у прямому ефірі, тож усі свої запитання ви можете поставити, зателефонувавши до студії за номером двадцять три нуль нуль шістнадцять. Доброго вечора!
Добрий вечір, пане Михайле. Добрий вечір, шановні телеглядачі.
Перш за все, мої вітання як вам, так і нашим глядачам, які пройшли службу і в українському війську, і в радянському. Святом вас! Ну і розпочнемо з такого запитання, як цікавить, якою, на вашу думку, от сьогодні є наша українська армія?
Ну, перш за все, користуючись нагодою, я хочу передати найщиріші вітання від імені командування тринадцятого армійського корпусу, всього особового складу та й всіх військовиків Збройних сил України, які дислокуються на Рівенщині. Найщиріші вітання всім з нагоди двадцятої річниці Збройних сил України.
Дякую. Думаю, подякували вам і ваші колеги, і пересічні громадяни. Ось, так ось, якою є українська армія сьогодні?
Українська армія на сьогодні є боєздатним організмом, який покликаний, як написано в нашому основному законі Конституції України, захищати недоторканність та територіальну цілісність нашої держави. В українській армії служать найкращі сини та дочки нашого народу. Я прошу всіх в цьому бути впевненими, які, к щастю, в тих умовах, які склалися, виконують свої обов'язки. Вона є такою, яка реформується, вона є такою, яка дивиться на сучасний розвиток Збройних сил в інших державах, робить з цього відповідні висновки і намагається йти по шляху модернізації, переозброєння і відповідати сучасним вимогам.
Ну, до реформ української, в українській армії, перепрошую, ми повернемось трішки пізніше. А ось цікавить, е, взагалі, як проходив процес становлення протягом цих двадцяти років? Наскільки він був складним, тернистим?
І е, що вдалося зробити, що не вдалося?
Звичайно, процес був надзвичайно складним, тому що на дев'яносто перший рік на території України була сама найпотужніше угрупування військ у Європі. Воно налічувало більше, близько мільйона військовослужбовців, велику кількість танків, літаків. Ми мали ядерну зброю в своїх арсеналах. І, звичайно, під час більш таких політичних рішень ми скорочувалися, ставали такою армією, яка вже не мала якихось серйозних амбіцій, а була налаштована на те, щоб захищати свою державу. У результаті ми маємо зараз армію двісті тисяч військовослужбовців, ну, з них сто шістдесят тисяч військовослужбовців, близько сорок тисяч працівників Збройних сил України. Вдалося що нам? Вдалося все-таки зберегти боєздатність. Вдалося десь все-таки залишити в Збройних силах багатьох професіоналів і передати певні традиції, які йдуть спокон віків, як ви казали, від дідів і прадідів, тобто сумлінного відношення до свого обов'язка. Я хочу сказати, що українська, український солдат – це є один з найкращих солдатів в світі, і ми цим повинні гордитися. Це наша ментальність, ми ніколи не були завойовниками, але коли потрібно, ми завжди з честю боронили свою землю. І сучасна українська армія сьогодні ці традиції підтримує. Ну, що не вдалося, можливо, звичайно, хотілося б більшого, новішого озброєння, більш сучасного. Хотілося б більш серйозного забезпечення, підготовки, мати можливість проводити її дуже в інтенсивному такому темпі і режимі. Ну, можливо, вирішення і соціальних питань кращого. Ну, я думаю, що це на часі, і якщо ми проаналізуємо ті рішення, які приймає наше найвище військово-політичне керівництво, то на цьому шляху вирішення цих проблем також робиться багато.
А ось е, якими перспективи мають бути в українській армії? Е, які перспективи в українській армії безпосередньо бачите ви?
Наші перспективи написані в наших керівних документах, вони проголошені нашими е, лідерами держави, військово-політичним керівництвом. Так, учора у Києві відбулося урочисте засідання з нагоди двадцятої річниці Збройних сил України, на якому був присутній наш президент, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Віктор Федорович Янукович. Він е, сказав про те, що знає про проблеми, які є в українській армії. Вони є такими ж самими, які є в нашому суспільстві. І, е, звичайно, дивлячись на це, у новому році, дві тисячі дванадцятому, уряд і Верховна Рада зроблять все для того, щоб ці проблеми кардинально були вирішені. Так, на оснащення озброєнням і новітньою військовою технікою буде виділено, за словами нашого президента, втричі більше коштів, ніж в дві тисячі одинадцятому році. На підготовку військ, що це дуже важливо, буде виділено коштів удвічі. Отже, двічі разів більше ми будемо виїжджати на полігони і будемо мати можливість готуватись до того, для чого ми призначені. Буде вирішені і багато соціальних питань.
Володимир Миколайович, ми про це поговоримо трішки згодом, оскільки у нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора, слухаємо вас. Представтесь, будь ласка.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Мене звати Іван, місто Рівне.
Приємно.
Скажіть, будь ласка, тринадцятий корпус – це залишки тринадцятої армії, якою командував Пухов?
Дякуємо за запитання.
тринадцятий армійський корпус, так, є правонаступником тринадцятої армії, яка воювала в роки Великої Вітчизняної війни, і в травні цього року ми урочисто відсвяткували сімдесяту річницю тринадцятого армійського корпусу. Ну, не можна сказати, що це залишки. Справа в тому, що весь світ зараз йде по шляху скорочення чисельності Збройних сил і е, шляху оснащення його більш новітніми технологіями. Тому можемо сказати, що бойовий потенціал нашого армійського корпусу, він не є меншим, ніж тринадцятої армії, наприклад, роки війни, якщо так можна математично порахувати. У будь-якому випадку ми ці традиції пам'ятаємо, завжди їх передаємо нашим поколінням і робимо все для того, щоб пам'ятали нашу історію. Дякую за таке питання.
Ось тринадцятий армійський корпус прийнято вважати одним з кращих у сухопутних військах України. На вашу думку, чому? І що було зроблено у вас для того, щоб громадськості і військовослужбовців склалася саме така позитивна думка?
Ну, дійсно, я аналізую свою службу за багато років в Збройних силах України, і саме із корпусів і бойових з'єднань, об'єднань, які є в Збройних силах України, наш корпус завжди займав передові місця. Ну, напевне, це своєрідним менталітетом, високим рівнем бойової підготовки, традиціями, які тут закладені з років ще, можливо, і Великої Вітчизняної війни, вони були примножені за часів е, сучасної української держави. Багато генералів, е, які е, очолювали корпус, командували ним, е, досягли дуже, дуже високих посад, і наш командир корпусу, який був недавно, це генерал Воробйов, зараз командуючий сухопутними військами. Начальник Генерального штабу Кириченко був, також він вихідець звідси, і багато інших. Це, ну, напевне, це така традиція. І ви знаєте, дійсно, так склалося, і всі позитивно з цим змирилися, що ми завжди найкращі.
Ось е, тепер пропоную заакцентуватись на деяких проблемних питаннях, оскільки вони хвилюють е, не лише військовослужбовців, а й тих батьків дітей, які, можливо, згодом підуть в армію чи е, захочуть подальше своє життя е, пов'язати з військовою службою. Так ось, е, у радянських е, офіцерів, е, сержантів, лейтенантів було трішки інше життя, ніж в сьогоднішніх українських. Оскільки е, за соціальним статусом ці люди вважались поважними особами. Ось, е, вони отримували повний соціальний пакет допомоги від держави. Як, зокрема, сьогодні з цим ситуація в незалежній Україні і в українському війську?
Як я вже сказав, проблеми армії саме такі, як і в нашому суспільстві. Ну, наскільки ви знаєте, Михайло, в тому суспільстві соціальний пакет повний отримали не тільки військовослужбовці. Цього могли досягнути і інженери, робітники, і лікарі, і будівельники. Тому загальні проблеми, які є для держави, звичайно, вони не могли не вплинути на стан справ у Збройних силах України. Ну, соціальний статус, як вам сказати, я аналізував це питання, вважаю, що ніколи професія військового не була високооплачуваною і така вже матеріально благополучна. І це стосується не тільки нашої е, Збройних сил чи Збройних сил Радянського Союзу. Якщо ми проаналізуємо е, навіть найпровідні країни світу, е, Сполучені Штати Америки, Велика Британія, інші, е, там також професія військових чи їхня заробітна плата сьома, восьма, десята по рівні після юристів, лікарів, багатьох інших державних службовців. Е, питання, напевне, у внутрішньому сприйнятті, е, що ти захисник, оборонець, як... Е, сюди йдуть романтики в Збройні сили, ті, які дійсно бачать себе в цьому. І, звичайно, суспільство як налаштоване. Ми повинні повчитися, звичайно, в інших країнах тому, як вони відносяться до своїх Збройних сил. Я маю на увазі моральну складову. Це повна підтримка там, соціальних програм, а також відношення преси, телебачення, засобів масової інформації, якихось громадських заходах, простого громадянина до цього. Це кропітка робота не тільки Збройних сил, а всієї, всієї суспільства, всієї громади. І там вона дає такі позитивні результати. Для нас же, для військовиків, звичайно, ну, проблеми соціальні дуже важливі. Ви знаєте, людина, яка забезпечена житлом, яка знає, що вона може забезпечити свою сім'ю, вона більше віддається просто об'єктивно військовій службі. Це можна навіть елементарно побачити на В одному підрозділі служать два офіцери, один має ту ж саму квартиру, другий ні. І як люди просто спокійніше внутрішньо вони можуть виконувати свої службові обов'язки. Тому в нашій армії проблема є соціальна, але, як же знову ж сказав Верховний Головнокомандувач, цього року нам надані ордени, ордери на тисячу вісімсот квартир, Десь буде на наступний рік, дві тисячі дванадцятий, поставлена задача уряду про те, щоб цю цифру збільшити втричі. Так, наприклад, в Рівненському гарнізоні на сьогодні цього року зданий будинок сімдесяти квартир. Всього на черзі в нас сімсот чоловік. Але вже на наступний рік закладене фінансування на те, щоб по вулиці Вербовій все ж таки добудувати будинок другої черги на сімдесят квартир і по вулиці Соборній ще близько ста сорока квартир. Тому, я думаю, це буде вагомий доробок до нашої проблеми соціальної. Все ж таки хочу сказати, що служу, це не перший в мене гарнізон, за останні тільки три роки.
Я перепрошую, Володимир Миколайович, на цьому ми заакцентуємося трішки пізніше, оскільки у нас є телефонний дзвінок і глядач уже довго на лінії. Доброго вечора, слухаємо вас, задавайте ваше запитання. Доброго вечора. На жаль, дзвіночок зірвався, тож продовжуйте.
Тому я думаю, що питання за останні три роки для мене це четверте місце служби. Так складається моя військова кар'єра. Але Рівненський гарнізон по забезпеченню житлом завдяки зусиллям місцевої влади, виконавчої, місцевих органів влади, один є найзабезпеченіших. І це відчутно дуже, дуже позитивно. Користуючись нагодою, все ж таки сьогодні відбулися урочистості з нагоди Дня самоврядування, який буду відзначати завтра. Я хочу подякувати всіх представників місцевого самоврядування з їхнім професійним святом і подякувати за співпрацю і побажати їм всього найкращого.
Мені підказують режисери, що додзвонювач, в якого зірвався цей дзвінок, хотів поцікавитись тими медалями, які на ваших грудях висять, орденами. От цій людині цікаво, за які заслуги вони вами здобуті і отримані.
Ну, справа в тому, що орденів в мене немає, тому що ну, ордени в нас, як правило, ті, хто приймає участь в бойових діях. За свою службу двадцять чотири роки мені, ну, на щастя або, на жаль, не довелося в них приймати участь чи в миротворчій діяльності. Але це медалі, які основні з них, це знак пошани, відзнака міністра оборони, медалі ювілейні десять-п'ятнадцять років з дня створення Збройних сил, а також медалі п'ятнадцять і двадцять років за бездоганну службу. Також це відзнака начальника Генерального штабу за сумлінну службу. І дуже я горжуся знаком «Гвардія», тому що цей знак надається тим офіцерам, прапорщикам, сержантам, солдатам, які служать, проходили службу в гвардійських частинах. Я мав таку честь служити в одинадцятій окремій артилерійській бригаді, яка дислокується в місті Тернополі, і отримав цю відзнаку.
Будемо сподіватися, що ми задовільнили допитливість наших деяких глядачів. Ось. І е, далі спілкуємось на тему фінансів е, в українській армії. Ось, на ваш погляд, Яким повинно бути ідеальне грошове забезпечення, щоб армія була боєздатною і конкурентною в рамках, в світових рамках?
Я вважаю, що перш за все ідеальне грошове забезпечення не може бути окремо військовослужбовця. Ідеальне грошове забезпечення має бути у кожного громадянина України. Таке, щоб він міг забезпечити світле майбутнє своїх дітей, пристойну старість для своїх батьків і е, зміг забезпечити себе для того, щоб служити батьківщині, наприклад, в лавах Збройних сил або працювати на іншій також поважній роботі. Тому я не від... нашу забезпеченість ніяк не можу відокремити від питань простих громадян. Я хочу все ж таки зважити, що не основне гроші в багатьох питаннях. Як я вже говорив, грошове забезпечення військовослужбовців у всіх арміях світу не є якимось надзвичайним, колосальним і великим. Мабуть, все-таки це є самореалізація людини, це є задоволення його як професіонала, тої діяльності, якою він займається. І це є проста можливість все ж таки знати, що ти дорогий не тільки державі, своїй сім'ї, і тебе шанують, цінують, поважають те, чим ти займаєшся. Я вважаю, що це навіть більше, ніж грошове забезпечення.
Тобто, наскільки я розумію, на ваш погляд, як полковника української армії, доцільніше, щоб вся система економіки України розвивалася поступово і у всіх сферах добробут надходив, ось, а не, зокрема, в окремих галузях. Так я розумію, правильно?
Я маю на увазі, що чим краще буде в державі Україні, тим менше буде проблемних питань соціальним забезпеченням військовослужбовців чи інших будь-яких категорій населення.
Ось, в цьому плані все зрозуміло. А яким сьогодні є морально-психологічне забезпечення як тих хлопців, які проходять строкову службу, так і кон- контрактників?
Ну, морально-психологічне забезпечення, скажімо так, взагалі цей термін стосується більше, повинен пан Михайло вас підправити, стосується проведення заходів під час бойових дій. У нас в мирний час проводиться виховна та соціально-психологічна робота. Вона має певні складові. Це, це насамперед є така складова, як військова дисципліна, профілактика правопорушень, саме забезпечення несення бойового чергування, бойових навчань, це є інформаційно-пропагандистське забезпечення. Наші військовослужбовці, вони дивляться телебачення, у нас є і військові засоби масової інформації, ми е, читаємо газети, тобто все так, як у всіх. Крім того, це є е, культурно-виховна та просвітницька робота, і це є військово-соціальна робота. Тобто по таких складових здійснюється наші, наша виховна та соціальна психологічна робота. Військово-соціальна робота – це надання і дотримання повного забезпечення, яке необхідне, яке визначено законом для військовослужбовців, контроль за його повним доведенням цих норм забезпечення до військовослужбовців. Це дотримання тих пільг, які є, їх небагато, повірте, ну, наприклад, тою ж самою пільгою, там, оплатою житла, ви розумієте, може скористатися тільки ті, хто має це житло. Більшість військовослужбовців, особливо хто починає службу, його немає. Такі <clears throat> питання, коли раніше у нас були як безплатний проїзд транспортом, також відмінений, його у нас немає. <clears throat> Ну, дуже велика, я рахую, пільга – це військовослужбовці контрактної служби мають право після завершення там контракта першого поступати заочно на навчання в цивільні вузи. І це сприймається і повне сприяння командування цьому, тому що тільки розумний військовий, розумна людина може виконувати ті завдання, які стоять перед Збройними силами на сучасному етапі. Щодо культурологічного забезпечення, ми також відпочиваємо. Ось, наприклад, якщо говорити про святкування двадцятої річниці, то був запланований і зараз проводиться цілий цикл заходів. А починаючи від концертів, урочистостей, які були другого грудня в нашому обласному драматичному театрі, дуже завдячую керівництву Рівненського краю, міста, які нам допомогли цей захід провести, які знайшли час, прийшли, нас привітали. Це і голова обласної державної адміністрації Василь Михайлович Берташ, це і голова обласної ради Юрій Вячеславович Кічатий, це і мер міста Володимир Євгенович Хомко. Всі вони прийшли і показали, що влада на Рівенщині цінує, поважає військових і зробила все для того, щоб це свято відбулося на високому рівні.
Я сподіваюся, в рамках святкування ваші солдати дивляться наш телевізійний ефір. Ось, а що цікавить, контрактна служба. На вашу думку, це був крок вперед чи тупцювання на місці в плані розвитку української армії?
Звичайно, це був крок вперед. Розумієте, єдине, що необхідно було створити такі умови в державі, щоб вона була престижною. Контрактна служба дає найбільший ефект тоді, коли є конкурс на контрактну службу. Якби ми вибирали з десяти-п'ятнадцяти чоловік одного, звичайно, був би і інакший ефект. Не все вдалося в цьому питанні, хоча контрактники, військовослужбовці за контрактом нас служать і дуже багато. І я хочу сказати, що це дійсно мужні, сміливі, справжні такі виховані наші українські хлопці, дівчата, які, ну, в непростих умовах виконують складні завдання. І я бачив, як вони на навчаннях. Ми знаємо, як вони виконують ці бойові завдання під час навчань, під час тренувань.
Виучка їхня, професіоналізм говорить про те, що ну, у нас є майбутнє. Трішки їм підтримки, трішки ще їм забезпечення, можливості займатися бойовою підготовкою, що все-таки обмежено матеріальними ресурсами, і це буде на інший високий якісний рівень.
Отож, в нас ще є один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Відійдіть якомога далі від телевізора і озвучте своє запитання, будь ласка.
Алло.
Доброго вечора, слухаємо вас, ви в ефірі.
Добрий вечір. Пан Володимир, вітаю вас з святом, дай вам Бог здоров'я і всіх гараздів.
Взаємно дякую.
Військовий пенсіонер Фількевич турбує вас. Підскажіть, квартирою забезпечені ви?
Е, ні, я на черзі е, стою на житло, тому що квартиру не забезпечені.
Приємно вас бачити на Рівненщині. Всього вам найкращого. Хай щастить.
Я, я повинен сказати, що це мій бойовий товариш, з яким я проходив службу в чотириста шістдесят першій бригаді в місті Кременець. Ми давно не бачилися, я дуже радий чути і після ефіру обов'язково знайду контактний телефон. Це мій вчитель, тому що він старший від мене, і завдяки і його старанням я дослужився до того, що зараз маю.
Приємно, що нас дивляться в сусідній Тернопільській області. І е, змушений констатувати той факт, що часу зовсім обмаль. Хотілося б почути на сам кінець декілька хороших слів е, від вас для наших глядачів про українську армію, про те, чому потрібно молодим юнакам іти служити в неї і захищати Україну.
Моє глибоке переконання, що ну, всі юнаки, хто може за станом здоров'я проходити службу в Збройних силах, повинні її пройти. Це показує досвід багатьох країн світу. Ви розумієте, професійну армію, де за контрактом за великі гроші служать е, молоді люди, таких тільки три в світі. Велика, Велика Британія, Сполучені Штати, вони можуть собі дозволити це. Служба в армії – це ж є не тільки підготовка до війни, це сам перед е, закалка е, волі, це формування характеру майбутнього громадянина України. І людина, яка прослужила в армії, солдатом строкової служби, рік, якщо вища освіта дев'ять місяців, вона стає, повірте, більш відповідальною, вона стає такою, яка може виконати багато важливих і необхідних справ в цивільному житті. Ви розумієте, це зрозуміли вже всі. На просту роботу охоронник, охоронником чи на просту технічну роботу вже не беруть юнака і питають фірми, підприємства, чи проходить він в армію, тому що вони розуміють, що на цю людину можна покластися. Це є наш духовний такий потенціал. Армія – це є школа виховання. Я б сказав, це остання вже школа в житті юнака. Дитячий садок, школа, хай буде інститут. І армія – це вже остання така школа, ступень, яка готує його до дорослого життя. І я, в мене самого два сини, я знаю їх друзів, які старші, які закінчили армію, мені говорять, батько, ми бачимо, які вони приходять після армії, зовсім інакші очі.
Вони зразу думають про те, як працювати, не так, як вільно проводити час. Вони хочуть допомогти батькам і всім. Хочу сказати, що, на мою думку, як говорить наш командувач, генерал-майор Попко Сергій Миколайович, ми повинні приймати активну участь в миротворчих операціях. Ми повинні за їхні гроші, на їхній території готуватися до тих завдань, які, можливо, треба нам під час оборони нашої держави. Тому це дуже важлива така, такий напрямок роботи, який треба обов'язково нашій державі виконати.
Ще раз вітаю з сьогоднішнім святом, дякую вам за розмову. А глядачам нагадую, що гостем студії був заступник командира тринадцятого армійського корпусу з виховної та соціально-психологічної роботи полковник Володимир Яцентюк. Залишайтеся на телеканалі Ер Те Бе, попереду на вас чекає ще маса цікавої інформації. Всього найкращого і до побачення.
До побачення.